Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Будемо малювати айстри. Дітки, давайте послухаємо віршика. Знов айстри квітнуть на моїй землі, творять різнобарвні заметілі. Осінні квіти, ніжні й чарівні, і гордовиті трохи, і дуже милі. Їх осінь уплела у свій вінок і заквітчала гронами калини. До чорнобривців, маминих квіток, вони голівки мило прихилили. Їх вітерець цілує на світанні, а сонце гріє личенька в росі, щоб дні для них ще не були останні, і світ радів їх зоряній красі. Дітки, ми будемо з вами малювати айстри у вазі. Підготуйте, будь ласка, білий аркуш паперу, пензлик, фарби та стаканчик з водою. Дітки, жовтим кольором намалюємо серединку наших айстрів, так ніби це овал. Потім малюємо наші лепестки будь-яким кольором, яким забажається. По колу натискаючи, відбиваючи нашу фарбу за допомогою пензлика. Коричневим кольором намалюємо вазу. Тепер нам залишилось намалювати стебла та листочки зеленим кольором. В мене вийшов ось такий букет яскравих айстрів, а ви намалюйте свій. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!